Здравствуйте, хлопчаки, а що тут робите?
Що?
Працюємо.
Працюю.
Працюєте? А що ж незаконно працюєте?
Да. Що, чому це не забрали?
Що це ви такого зупиняєте, штрафуєте людей? Скільки обмежена швидкість?
п'ятдесят кілометрів на годину.
Чому? Що ви взяли на цій ділянці п'ятдесят? Тут дев'яносто можна їхати.
Межі населеного пункту.
Хто сказав?
Правила дорожнього руху України.
Правила дорожнього руху, так не обманюйте мене, бо я зараз, бо я зараз буду з вами спілкуватися, що ви брехун, а не це, я не поліцейський.
Дивіться, ви зараз хочете за знак сказати? Не ображайте, будь ласка, працівника правоохоронного органу.
Ні, ну так ви ж ви не обманюйте мене, не вводьте в оману.
Е, Пане водій, я вам зараз е, роз'яснення покажу до е, населеного пункту згідно правил дорожнього руху, що якщо з якихось причин знаки п'ять сорок п'ять, п'ять сорок сім, початок і межі е, населеного пункту відсутні, але видно, що це населений пункт в дужках, е, забудована територія, водій зобов'язаний дотримуватися порядку руху в населених пунктах.
Якщо згідно з правилами дорожнього руху. Ну. Так. Ну. Так. Водій зобов'язаний керуватися правилами дорожнього руху.
В населених пунктах,
І дивіться.
в населених пунктах швидкість п'ятдесят кілометрів на годину.
Пі- населених пунктах, звісно.
Шановний, дивіться, згідно статті тридцять першої ведеться відеоспостереження на нагрудну бодікамеру.
О, чудово, чудово.
Ви попередили нас, що ви знімаєте?
А ви посадова особа, вас не обов'язково попереджувати. Це громадське місце, я можу вести відеофіксацію.
Ну, то давайте про населений пункт, що там?
Е, Про населений пункт, е, дивіться, е, в правилах дорожнього руху чітко вказано, що забудована територія позначена з двох боків знаком. Так, ви кажете, якщо зупинили якісь підстави, то немає знаків, окей.
Да.
Е, Дивіться, ми зараз бачимо забудовану територію.
Да.
Як на мене, промислово більше. Е, Потім бачимо дві смуги для руху. З чого вважати, що це саме населений пункт?
Да.
Он там я, наприклад, бачу дійсно дома, он там я бачу дійсно дома, які дійсно забудовані, які схожі на населений пункт.
Що є забудова? Там ви бачите дома, тут все, все одно є забудова.
<clears throat> Тут я бачу більш промислову зону. Ну реально, тут по факту вона така і є.
Ви маєте право на цю думку?
Тому це по-перше. По-друге, ви вводите фіксацію на трукам.
Да.
Так. А знак там який у вас висить?
Фотофіксація.
А точніше, по правилам дорожнього руху, як він написаний?
Ну, я зараз з вами на екзамені знаходжуся.
Ні, ну так, в смислі не на екзамен.
Дивіться, мене, мене...
Ви не знаєте, як названня знака?
Я вам не зобов'язаний цього казати. Ви не є порушником правил дорожнього руху.
Чому це я зобов'язаний? Так яка різниця, я громадянин.
Ну, що, що ви громадянин? Ви, я вам маю право на це не відповідати.
Ну, ну так я зараз буду проїжджати тут, ви мене будете шафува- шафувати, я ж теж знаю.
Будь ласка, проїжджайте. Тоді будемо спілкуватися, за ж- як- якщо буде розгляд справи проводитися відносно вас, тоді вам буде все роз'яснено.
Так? Так як... Ви за... Хорошо, я по-другому кажу. Ви зараз здійснюєте е... негласні слідчі дії?
Ні, я не здійснюю.
Чого це взяли?
Ви здійснюєте фото-відеофіксацію.
Порушення правил дорожнього руху.
Ну, це хорошо, навіть порушення. Ви мене фіксуєте, я проїжджаю, фіксуєте мене, я не порушую правила дорожнього руху. Ви мене фіксуєте. Це негласні слідчі дії. Ви збираєте інформацію без, повідо...
Ні, це не слідчі дії. Це не в рамках кримінального провадження проводиться.
без повідомлення мене.
Це, від- це по адміністративному правопорушенню.
О, от іменно. Тобто ви не маєте права це здійснювати просто так, правильно?
Ми діємо згідно виставлених знаків.
О, так, хорошо. Якщо ви дієте згідно з виставлених Знак, там написано автоматична фото-відеофіксація. Ви в якому режимі здійснюєте фіксацію?
В межах в
Ручному режимі.
В ручному режимі.
ручному, в межах населеного пункту є визначені райони та міста, де проводиться фіксація порушень правил дорожнього руху.
Ви здійснюєте фіксацію в якому режимі?
Не в автоматичному.
Не в автоматичному.
Пане водій, якщо, якщо у вас тринога,
Де ваша тринога? Поставте, будь ласка, триногу.
Немає такого поняття триноги.
не, не повинна бути тринога.
Це прибор ручний, він не предназначений для триноги.
Пере... Там є автоматичний режим. Як це ручний? У вас же є автоматичний режим.
Цей прибор це предназначений
Тут немає, в, в трукамі немає
У вас немає
для ручної
автоматичного режиму.
там ручного?
Тут немає
фіксації.
О, так взагалі.
автоматичної фіксації. І тут немає місця для кріплення даної триноги.
О, так печаль.
Що ви взяли, що повинна бути тринога?
Так, так ви взагалі здійснюєте, виходить, негласні слідчі дії.
Якщо користуватись судовою практикою, що немає ні одного скасованої постанови по трукаму, там, де немає триноги, саме за, за триногу. Були позови за триногу, доброго дня. Були позови за триногу, але е, скасованих рішень по трукаму е, за відсутністю триноги ще не було.
Ну, я, я судову практику не дивився і не, не можу вам сказати конкретно.
Це зря, що ви не дивилися судову практику.
Ну, це і все на перелопачу. Я не можу просто стверджувати, е, як там були скасовані чи не скасовані постанови.
Ви можете шукати в реєстрі судових рішень по пункту двадцять чотири правил дорожнього руху України, і там воно буде підтягуватись знаходитися.
Ну, можна подивитися, колись буде бажання, ну, дивіться, людина іде, бідний
Я бачу, я зараз з вами спілкувалися, зараз з вами зайнято.
негодяй. А, так е, чому ви все-таки стверджуєте, що ви зараз не в негласній слідчій дії здійснюєте?
Я не проводжу негласно.
Ви, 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 хорошо, ви кажете, ви фікс...
Це ви стверджуєте, що ми їх проводимо, ми їх не проводимо.
от ви мене почали знімати, ви повідомили, що ви здійснюєте відеофіксацію.
Так, все було повідомлено. Ви не повідомили, що ви робите.
Згідно, так як ви, так як ви, пос... бо ви посадова особа, я не зобов'язаний як громадянин повідомляти. Якщо я буду когось не посадового, тоді я обов'язково повідомлю.
Угу.
Добре.
Ви повинні повідомляти мене, як особу, яка рухається, бачу знак, що там ведеться автоматична відеофіксація.
Так. Це є як попередження.
Окей, питань немає. Стандартна камера стаціонарна десь висить, мене фіксує. Но не ви, які стоїте над труками і мене якогось дива просто фотографуєте на свій прилад.
Це
На який прилад
Ну, ну
не, не наш прилад.
фотографуєте?
на, на робочий, да.
Це, це прилад такий самий наш, як і ваш, оскільки він державний. Це не
Якщо він...
За який саме ви прилад кажете?
є моєю власністю.
Ну, за трукам, ні, за
Нагрудний? Ні.
Це технічний прилад, який знаходиться на балансі Національної поліції України, на який є відповідна документація.
трукам, за трукам. Ви, ви здійснюєте... Дивіться, той знак показує, що всіх водіїв абсолютно здійснюється автоматична відеофіксація чи фото.
Да.
Ви зараз, наприклад, здійснюєте виборочно. На даний момент не здійснюєте. От цього водія не проводиться, цього, того не здійснюєте.
Да, в даному в даному здійснюється.
Тому немає можливості, тому що ми спілкуємося з вами.
О, не маєте можливості? <clears throat> Так, та немає. Ну, от ви уїдете, його не буде, не буде здійснювати.
Та це не важливо, чи маємо, чи не маємо. Ми зараз їх не здійснюємо фіксацію, да, а потім здійснюємо, коли вбачаємо порушення правил дорожнього руху. Коли є наявні ознаки, що водій перевищує встановлення обмеження швидкості руху в межах населеного пункту, тоді проводиться фіксація.
Так, ви здійснюєте в ручному режимі.
Да. В ручному режимі
А по факту вона в автоматичному, згідно з дорожнім знаком.
проводиться і автоматично, і ручно.
Ну, ви в розгляд справи згідно з ручним е,
В даному випадку. Якщо, да, в ручному,
Так.
приладом, в ручному.
не в автоматичному режимі. Там не, не, нема такого поняття в ручному, є не в автоматичному.
Ну, так, а, ну, не в автоматичному режимі. Ну, я, я вам образно кажу.
Постанова виноситься не в автоматичному режимі. Якщо у вас до цього є питання, чому саме в цьому місці виноситься е, Не в автоматичному режимі, будь ласка, звертайтесь до, до юридичного відділу батальйону патрульної поліції, вам нададуть розгорнуту відповідь.
О, так. Я вже звертався і, і приїжджали командири, і, і збирали так же само з вами.
Якщо вам там не, не давали відповідь, то я вам цю відповідь точно не дам.
Та що не давали? Постійно дають мені відповіді.
Ну, то що ж тоді ви до нас?
Ви написали рапорт, що у вас немає встановленого знака, наприклад. От ви приїхали зараз нести службу. У вас немає встановленого знака.
Зараз.
Згідно, е, хорошо, беремо другий момент. Е, згідно з вимогами правил дорожнього руху, водій, який керує навіть при, при самому близько там населеного пункту або ще десь, ну знака немає конкретно. На якому він фоні, також непонятно. Хорошо, далі населений пункт.
Да.
Населений пункт є на синьому фоні.
Є.
Є. Скільки можна?
Да. Тут, тут немає населеного пункту на синьому фоні.
Откуда ви, як, як я можу знати, що це? Дивіться, я їду, бачу дві і більше смуги для руху.
Якщо ви не бачите синього фону, то ви керуєтесь в населеному пункті.
Керуйтесь правилами дорожнього руху в населеному пункті. Но якщо в населеному пункті є дві і більше смуги для руху в одному напрямку, я можу їхати дев'яносто.
Що ви взяли? Там на князя Володимира далі теж є дві смуги в одному напрямку.
Якщо в мене не, як, якщо в мене немає жодних знаків, які це обмежують мені. Як водія, як особу.
Я ж вам вже надав роз'яснення з приводу населеного пункту.
Так ви, відкри...
Це в правило дорожнього руху України прописано чорним по білому.
ви, ви, ви... Так само в правилах дорожнього руху чорним по білому прописано стосовно е, розділювальних смуг і обмежень швидкості відповідно до них.
Да.
Я заїжджаю, я не бачу знака.
Тобто поза межами населеного пункту. Ви не бачите розділу?
Та що поза межами і в межами.
Як це?
Давайте, давайте відкриємо П Д Р, почитаємо, я вам покажу цей момент.
Відкривайте, показуйте.
Є П Д Р?
Ну, з собою книжки немає.
З собою немає.
Ну, в електронному вигляді.
Відкривайте, дивіться.
Ну, я зараз...
Я не зобов'язаний вам показувати
Ну, нам зараз це, ну, чесно, не
Ні, так...
П Д Р.
цікаво. І розмова, і е, у нас зараз є своя робота.
Ну, хорошо, давайте, давайте фіксуй, фі, давайте фіксуйте, зараз по, по, по цьому, подивимося, як ви розглядаєте справу відповідно
Якщо ви хочете щось показати, будь ласка, покажіть.
А.
цих моментів всіх, і як ви приймаєте рішення.
А ви тут до чого? Ви якийсь законний представник будь-якого водія?
В даний момент, якщо водій захоче, наприклад, зможу бути.
А у вас буде доручення?
А чому?
Просто.
Цивільно-правовий кодекс мені не забороняє на усній основі скласти ним в даний момент.
Ви складаєте договор?
Да, заключити договір на, на усній формі на раз-два.
Все, будь ласка, добре. Добре.
Це ж не є проблемою.
Відійдіть, будь ласка, десь в сторону проїжджіть трошки часу.